Вже декілька років я веду молитовний щоденник, і зараз я поясню, що це. Це схоже на ведення особистого щоденнику, але значно глибше, наче листування із Богом, така своєрідна молитва. Там я записую свої прохання та потреби, мрії, плани, поточні думки та й загалом все те, що мене хвилює та відбувається у моєму житті. А цього року, після дня народження, я взагалі вирішила все почати з чистого листа у прямому сенсі. Я естет та люблю, щоб все було красиво та акуратно. Тож для таких особливих записів я замовила ось такий пленер-записник. Коли я побачила його на просторах інстаграму, я зрозуміла, що це саме те, що потрібно. Одразу помітно, що наповнення пленеру продумане максимально до дрібниць. А ще уявіть, яка клієнтоорієнтованість. Мій день народження в березні, і, як бачите, записи в моєму пленері теж починаються з березня, тобто саме з того місяця, з якого я зробила замовлення. Мені дуже подобається оформлення цього пленеру, все дуже просто, мінімалістично, зручно та зрозуміло. А ще на кожній сторінці, як бачите, цитати із Біблії. Це називається «Нічого зайвого, все як я люблю». Також, як бачите, є багато різних блоків та розділів, наприклад, трекер звичок або окрема сторінка для того, щоб записувати паролі. А також є ось такі змінні модулі, і це також дуже зручно. І, чесно кажучи, більше ніде таких пленерів я не бачила. Вважаю, що ось такий молитовний щоденник-пленер – це прекрасна традиція і просто чудове доповнення для урізноманітнення духовного життя. А найкращий час для того, щоб спробувати щось нове, це саме сьогодні. Спробуйте, впевнена, вам сподобається.